Миколаївський клуб директорів у вересні на День підприємця святкує другу річницю створення, а також підбиває підсумки роботи за рік. Про те, що вдалося зробити, про здобутки та нові проекти нашим журналістам розповів голова Ради організації роботодавців Миколаївський клуб директорів Валентин Бєльський.
За два роки роботи Миколаївський клуб директорів об'єднав близько тридцяти різних підприємств області.
Основной нашей целью является непрерывное совершенствование деятельности для того, чтобы мы могли каждым, э, каждый член клуба своим трудом внести должный вклад в, ну, развитие, в первую очередь, конечно же, самого себя, себя на поприще предпринимательства, так и, думаю, что оставить какой-то след э, за собой.
З початку нового для клубу року діяльності відбудуться статутні зміни. Відтепер в ході відкритих виборів обиратимуть членів ради директорів за напрямками діяльності.
Два года это были исключительно лидеры мнения. Э, Сейчас, э, с сезона шестнадцать семнадцать, мы будем э, выбирать по пяти направлениям кандидатов. У нас из одиннадцати мест в Совете распределены конкретно м, по направлениям места. И так, э, первое направление – это расширение бизнес-контактов. Там будут представлять четыре человека.
Ще один напрямок – навчання і обмін досвідом, розвиток внутрішнього ринку, реклама і популяризація клубної діяльності і самих компаній, що входять до нього, а також сумісний відпочинок учасників клубу.
В клубе мы формируем пространство, такая площадка, когда э, информация должна перетекать очень быстро. А в наш э, современный век информационный, э, ну, это самая большая, наверное, э, ценность и капитал, именно информация.
За два роки клуб директорів пройшов шлях від дванадцяти засновників до тридцяти діючих компаній.
И, конечно, это не могло пройти абсолютно гладко. И в связи с этим и произошли изменения в Совете, э, которые мы внесли в наше положение. В связи с этим мы э, задумались о введении дополнительно функции исполнительного директора клуба. Э, В связи с этим э, даже есть э, члены клуба, которые оставили деятельность в клубе, э, решили отойти в сторону.
Та клуб продовжує свою діяльність. У планах його засновників розширення до нового року до кількості п'ятдесяти компаній. Діючі члени клубу розвивають не лише власний бізнес, вони беруть участь в житті міста, в соціальних проєктах, наприклад, таких як бізнес-інкубатор, а також співпрацюють з вищими навчальними закладами. Керівники компаній діляться власним досвідом зі студентами.
То, что учится в теории, мы знаем, что не просто не всегда, оно вообще не соответствует действительности, которая к тому же еще и постоянно изменяется. И настоящие знания о бизнесе, возможно, даже и об экономике, лучше всего, по крайней мере, региональной, узнать от э, практиков.
В найближчих планах робота не лише з місцевими підприємцями, а й обмін досвідом з бізнесменами з інших регіонів України.
Вже є домовленість з одеськими і харківськими компаніями. Одне з головних завдань клубу – познайомити городян з найкращими бізнесовими компаніями в місті і області. Якщо ж говорити більш глобально, то бізнесмени мають вийти з тіні, аби прозоро займатися своєю діяльністю і відкрито презентувати її споживачу. Для цього в місті створюється проект сто кращих організаційних систем як альтернатива ста кращим товарам, адже, вважає Валентин Бєльський, важливо робити акцент не на товарах, а на організаціях, які виготовляють ці товари. Наталія Якобсон, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.